Вітаю вас, любі третьокласники! Сьогодні на уроці української мови ми напишемо з вами диктант під назвою «Добре серце». Для роботи вам знадобиться подвійний аркуш в лінію, ручка, ваші увага та гарний настрій. Будь ласка, розгорніть свої подвійні аркуші. На верхньому рядочку запишіть дату, на другому – диктант і на третьому його назву «Добре серце». Поставте відео на паузу. Спочатку послухайте уважно весь текст диктанту. Добре серце. Небо затягли темні хмари. Ішов холодний дощ. Жучок сидів під кущем глоду біля хворого коника-стрибунця. Він кутав коника в торішнє листя, щоб той зігрівся. А ще, як міг, веселив хворого. Милосердний жучок кумедно хапав себе за голову, махав червоними в чорну цяточку крильцями, падав на спину ніжками догори. Коник приязно позирав на жучка, сміявся. І незабаром видужав. Він скинув із себе торішнє листя, весело підстрибнув і засюрчав. У тексті диктанту зустрічається слово «коник-стрибунець». Зверніть увагу, що це слово ми пишемо через дефіс. Також у диктанті є слово «глід». Це кущ із плодами темно-червоного відтінку з кісточками. У листі й плодах міститься безліч поживних речовин, тому глід має лікувальні властивості. Пам'ятайте, що в кінці кожного речення ви повинні поставити розділовий знак. Тож, починаємо. Послухайте уважно перше речення диктанту. Небо затягли темні хмари. З абзацу записуємо небо затягли темні хмари.
Перевіряємо перше речення. Абзац. Небо затягли темні хмари. Друге речення. Ішов холодний дощ. Записуємо. Ішов холодний дощ. Перевіряємо. Ішов холодний дощ. Наступне речення будемо записувати з абзацу, послухайте його. Жучок сидів під кущем глоду біля хворого коника-стрибунця. З абзацу записуємо. Жучок сидів під кущем глоду біля хворого коника-стрибунця. Перевіряємо це речення. Жучок сидів під кущем глоду біля хворого коника-стрибунця. Наступне речення. Він кутав коника в торішнє листя, щоб той зігрівся. Записуємо. Він кутав коника в торішнє листя, щоб той зігрівся.
Перевіряємо це речення уважно. Прислухаємось до моєї інтонації. На місці паузи ставимо розділовий знак. Отже, він кутав коника в торішнє листя, щоб той зігрівся. Наступне речення. А ще як міг веселив хворого. Записуємо. А ще як міг веселив хворого. Перевіряємо це речення. А ще як міг веселив хворого. Наступне. Милосердний жучок кумедно хапав себе за голову, махав червоними в чорну цяточку крильцями, падав на спину ніжками догори. Записуємо. Милосердний жучок кумедно хапав себе за голову, махав червоними в чорну цяточку крильцями, падав на спину ніжками догори.
Уважно перевіряємо це речення. Милосердний жучок кумедно хапав себе за голову, махав червоними в чорну цяточку крильцями, падав на спину ніжками догори. Наступне речення. Коник приязно позирав на жучка, сміявся. Записуємо. Коник приязно позирав на жучка, сміявся. Перевіряємо це речення. Коник приязно позирав на жучка, сміявся. Наступне речення. І незабаром видужав. Записуємо. І незабаром видужав. Перевіряємо. І незабаром видужав. Послухайте останнє речення. Він скинув із себе торішнє листя, весело підстрибнув і засюрчав. Записуємо. Він скинув із себе торішнє листя, весело підстрибнув і засюрчав.
Перевіряємо останнє речення. Він скинув із себе торішнє листя, весело підстрибнув і засюрчав. Ми з вами завершили написання диктанту. Давайте перевіримо весь текст. Добре серце. Небо затягли темні хмари. Ішов холодний дощ. Жучок сидів під кущем глоду біля хворого коника-стрибунця. Він кутав коника у торішнє листя, щоб той зігрівся. А ще, як міг, веселив хворого. Милосердний жучок кумедно хапав себе за голову, махав червоними в чорну цяточку крильцями, падав на спину ніжками догори. Коник приязно позирав на жучка, сміявся і незабаром видужав. Він скинув із себе торішнє листя, весело підстрибнув і засюрчав. Учні, будь ласка, прочитайте текст диктанту ще раз. Якщо знайдете помилки, виправте їх. Ми з вами завершили. Я дякую вам за роботу. Ви молодці, впорались із завданням. До нових зустрічей!